Анатолій Валевський. Танець життя. Тихо, тихо в окрузі, спить дачне селище, розімліле після теплої літньої ночі. Навіть пустун вітерець ще солодко дрімає десь у сплетенні гілок старого дуба, а на кінчиках зелених травинок поблискують кришталики дорогоцінної ранкової роси, яка ще не встигла випаруватися. Сонечко ледве підвелося над небокраєм, проголосивши прихід нового дня, і перші жайворонки вже несміливо пробують свої голоси. А на самій околиці селища, над путівцем, затіяли життєрадісний танець безтурботні легкокрилі метелики. Кружляючи і виписуючи хитромудрі па, вони легко пурхають, не помічаючи нічого навколо. Чому радіють ці крихкі камашки, чиє життя сповнене небезпек і таке швидкоплинне? Що вабить їх бездумно і самозабутньо кружляти в перших променях сонця, що нестримно сходить? Це важко зрозуміти тим, чиє життя вимірюється десятиліттями та наповнене щоденними турботами. А метелики, що ж, хай їм відпущено лише кілька днів, але проведуть вони їх у чуттєвому, радісному танці життя, бо життя – це і є чудове свято, дароване всім нам вишніми силами. Напевно, якби ми, люди, відкинули ворожість, упереджену недовіру та постійне насторожене очікування неприємностей, а то й біди, то змогли б відкрито жити в радості та коханні, даруючи тепло сердець один одному, вбираючи різноманітні фарби живої природи та вдихаючи аромати квітучої планети, зростаючи і виховуючи нові покоління, які, коли настане час, відправляться у нескінченність до невідомих світів, несучи танець життя в усі куточки Всесвіту. Може, час вже навчитися його танцювати?